Воздвиженська вулиця – одна з найстаріших вулиць у центральній частині нашого міста. Сама забудова вулиці розпочалася за доби Київської Русі. Звісно, ми не знаємо, чи тоді вулиця мала таку назву, вочевидь, що ні. Інтенсивний розвиток вулиці вже триває десь з кінця 17-го і фактично до початку 20-го століття. Якщо ми говоримо про центральну частину міста, від валу до Красної базарної площаді, тобто 18-го початок 20-го століття, найдовша вулиця у цій частині. Від сучасного Єлецького жіночого монастиря, тоді чоловічий монастир, фактично від колишньої Підмонастирської вулиці, зараз вулиця Олександра Довженка, до Красного мосту, ну або до річки Стрижень. Така її була довжина. Саме на цій території колись була розташована церква, кладовище або погост. Це центральна частина міста, подвір'я банку по проспекту Миру. Саме на цій території була розташована Хрестовоздвиженська або Воздвиженська церква, яка і надала одноіменну назву Воздвиженській вулиці. Церква не зберіглася, була розібрана після Другої світової війни. Є ще згадки, як дерев'яна церква була побудована десь друга половина, ближче до кінця 17 століття. Неодноразово перебудовувалася, збільшувалася. І 1778 рік, є такий у документальних джерелах факт, що церква фактично, як вона була, в черговий раз там перебудована, розширена, кам'яна церква. До часів Другої світової війни вона в такому вигляді більш-менш проіснувала. Церква була парафіяльна, тобто мала свою парафію. Парафія була відносно невеличка, тобто десь 500-600 мешканців Чернігова на той час. Поряд були парафіяльні церкви, тобто Катерининська церква, П'ятницька церква, Миколаївська церква. Було невеличке поблизу церкви парафіяльне кладовище. Ховали, знову ж таки, переважно священників, які служили у цій церкві, і найбільш таких визначних, ну, очевидно, заможних мешканців навколишніх вулиць. Є дані про поховання священника Федіра Васютинського, дворянина Олександра Дерев'янка, генерала Костянтина Тельшевського, поручика Володимира Красовського. І ще цікавим є факт, що в 1893 році саме в Воздвиженській церкві відспівували відомого українського письменника, поета, видавця, байкаря Леоніда Івановича Глібова. Він якраз був парафіянином цієї церкви, його будинок знаходився поблизу, і коли він помер, то, звісно, за такою традицією парафіяни відспівували у тій церкві, куди вони ходили. Будинки переважно були дерев'яні, одноповерхові. Фактично така ситуація зберігалася до кінця 19 століття. І вже, очевидно, враховуючи те, що місто інтенсивно розвивалося, були заможні, багаті люди, то деякі мешканці дозволили собі вже мати на цій вулиці і двоповерхові будинки, тобто які не тільки з дерева, але й з цегли також робилися. Але таких будинків було небагато. Була така практика у Чернігові, тобто особливо поширена кінець 19-го, початок 20-го століття, особливо перші поверхи, або навіть якщо будинок був одноповерховий, але власники здавали або повністю будинок, або частину будинку в оренду. І, як правило, на перших поверхах розміщувалися магазини, якісь крамнички. Тобто ми знаємо, що на цій вулиці була і аптека, міська залізнична станція деякий час, працювала іконописна, ювелірна майстерня, діяв науково-анатомічний музей імені Корольова, працювали стоматологи. Тобто стоматологія на той час була така, ну, на доволі такому високому рівні. Садиби, які були на цій вулиці, мали один будинок, але були садиби, які мали і два, і три, навіть до п'яти будівель, і будинки, які збереглися, дійшли до наших часів. Це сам комплекс Єлецького Успенського монастиря. У будівлі колишнього чоловічого духовного училища діє приватна школа, тюремний замок або Чернігівська губернська в'язниця, тобто сучасне СІЗО, слідчий ізолятор, будівля училища сліпих, сучасна Чернігівська обласна державна адміністрація, тобто частина її. В будівлі казенної колишньої палати діє Чернігівська взуттєва фабрика «Берегиня». Окрім того, що церкви, монастирі, храми, тобто не тільки православні закривалися, а закривалися і ліквідовувалися згодом інші конфесії, тобто це і католицькі, молитвені будинки єврейського населення. І така доля саме спіткала і одну з синагог міста, як вона була зачинена, знаходилися різні установи. Більше до часів незалежної України розмістився, почав діяти Чернігівський молодіжний театр. З 1922 року вулиця Воздвиженська була перейменована на Пролетарську, тобто, знову ж таки, нова влада робила нових героїв, робила перейменування вулиць, ставила пам'ятники і в такому дусі намагалася виховувати містян. Церква існувала ще до подій Другої світової війни. Під час Другої світової війни зазнала руйнації. Певно, очевидно, якщо було бажання передусім влади, її можна було б хоча б законсервувати і згодом відновити. На жаль, цього не було зроблено. Колишня вулиця Воздвиженська обмежується сучасними вулицями Бориса Глібська і вулиця Тарновського. Вона втратила, звісно, у порівнянні з тим, що мала ще хоча б в першій половині ХХ століття. І пам'ять про Воздвиженську церкву, яка надала цій вулиці назву, зберігається.